У разі, якщо виконання військового обов'язку суперечить вашим релігійним переконанням, воно може бути замінене альтернативною невійськовою службою. Про це каже стаття 35 Конституції України. Друзі, хочу сказати, що це сама неудобна стаття, яка більше всього мішає нашому ТЦК і мішає взагалі проводити те, що вони зараз роблять. Хочу сказати, що Україна досить консервативна країна, в якій багато людей, яких є релігійне переконання. І ці переконання часто, дуже часто не дозволяють людині або брати в руки зброю, або вбивати. І тому Конституція України, яка є нормою прямої дії, закріпила за людиною право виконувати, вдумайтесь, альтернативну ще й не військову службу. Хочу сказати, що це є зараз краеугольним каменем. Чому? То що вже дуже відомі, авторитетні міжнародні організації, західно орієнтовані, вимагають від України встановлення цієї альтернативної невійськової служби. До мене, як до адвоката, часто звертаються люди за допомогою, як в таких ситуаціях діяти. Я хочу сказати, як відбувається зараз в ТЦК, як проходить мобілізація таких людей і як люди такі можуть діяти. Відбувається це так: коли людина каже, що в неї релігійні переконання, то про це ніхто слухати не хоче. І навіть коли це батюшка, або це коли людина має якийсь церковний сан, все одно стараються на це закрити очі і таку людину мобілізувати і направити її на ноль. Але якщо людина каже, що її релігійні переконання не дозволяють їй брати в руки зброю і не дозволяють їй вбивати людей, то але головна умова, що людина не відмовляється від альтернативної невійськової служби, саме краще це цитувати, якщо у вас такі релігійні переконання, щоб вас не обманули на стадії досудового слідства. Саме краще цитувати Конституцію. Там як сказано, що людина не відмовляється, але просить надати їй можливість альтернативної невійськової служби. Хочу сказати, що я не чув про випадки взагалі альтернативної невійськової служби, але якщо вам нададуть посаду, наприклад, у військовій частині, але це буде посада якогось там повара або якогось водія, то я вважаю, що це вже посада, яка людині не виконує її релігійні переконання. Перш за все, людина може не брати до рук зброю, а друге, вона може не вбивати інших людей. Тобто це, якщо ви такого доб'єтеся, згідно ваших релігійних